Експозицію «Придивись» відкрили сьогодні на залізничному вокзалі в Ужгороді представники Міжнародної організації з міграції в Україні. Зробили це до Дня боротьби з торгівлею людьми, який щороку відзначають 18 жовтня. Такий захід проводять в 21 області України, розповіла співорганізаторка та голова Закарпатської громадської жіночої організації «Веста» Інна Сабадош.
Міністерство соціальної політики спільно з представництвом МОМ в Україні в 21 області, тому що ці акції відбуваються в 21 області, проводять таку інформаційну кампанію, такий простір. Ілюзії бувають різні, придивись. Працює гаряча лінія 527. Ми закликаємо всіх людей, які знають про проблему або збираються навчатися, працювати як в Україні, так і за кордоном. Проконсультуйтеся, зателефонуйте на 527. Вона є безкоштовна з усіх мобільних операторів, вона абсолютно конфіденційна.
До інсталяції «Придивись» на залізничний вокзал прийшли студенти та викладачі. Їм організатори розповіли про проблему торгівлі людьми.
Важлива для кожного із людей, неважливо якого віку, чи дитина, чи дорослий, тому що кожен має бути дуже обачним і не попадатися під такі от ситуації.
Я ще на таких заходах ніколи не була і про обман більше дізнатися, тому що, можливо, це станеться і зі мною, і з кимось ще, і як цьому запобігти, мені цікаво дізнатись.
Ми просимо і застерігаємо наших батьків, осіб, які замінюють їх, опікунів, також рідних, у необдуманих кроків, коли дітей залишають на самоті, наодинці, десь відправляють або за кордон самостійно, або довіряють якимось чужим людям. Доводимо до дітей, наших студентів, учнів, перше, що, як діяти в тих випадках, коли пропонують їм якусь ситуацію, або як убезпечити себе і куди навіть звернутися, в першу чергу за коротким номером, який показані 102 лінія відкрита.
За словами начальниці Департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОВА Наталії Омелянюк, люди зі статусом постраждалих від торгівлі отримують такі пільги.
У нас майже два десятка осіб, які мають статус постраждалих від торгівлі людьми. Людина, яка має такий статус, має певний захист від держави, визначений чинним законодавством. Це психологічна допомога, це безкоштовна медична допомога, це безоплатна правова допомога, це матеріальна допомога за рахунок коштів обласного бюджету.
Акція «Придивись» на залізничному вокзалі в Ужгороді тривала близько години. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.